Згадуючи сьогодні події і слова Спасителя, події євангельські, ми можемо зауважити, як багато смерті супроводжує те, що робить Христос, і учні Його, і предтечі Його. Вбивають Христа, вбивають Іоанна Хрестителя, потім вб'ють і Петра, і Павла, і Стефана. Інколи здається, що над історією церкви панує смерть, бо найбільше святих – мученики. Чому? Чому люди наважуються вбити Христа? Чому вбивають Його предтечу? Де витоки цього жаху, який супроводжує священну історію, історію церкви? Все починається з того, що людина створена вільною. В неї є дуже великий обшир свободи. І такий обшир свободи, що вона може прийняти Бога і може відкинути Бога. Вона може обирати між темрявою і світлом, між добром і злом. І це робить природу людини подвійною. Чим Христос від нас відрізняється? В нього немає гріха. Чому? Тому що у нього не подвійна природа. І як людина, і як Бог Він один і той самий. В ньому немає внутрішнього роздвоєння між світлом і темрявою, добром і злом, любов'ю і ненавистю. А в людини є. Оця її роздвоєність, оця її подвійність призводить до того, що вона може піддатися спокусі.
І спокушає в старому заповіті змій сатанинський Єву, потім Адам. І вони обирають між волею Божою і сваволею. І вони обирають сваволю. А разом з тою сваволею вони обирають гріх, зло, темряву і нечистоту. І вся наша історія, що історія людства, що історія церкви, вона пов'язана з постійною боротьбою між добром і злом, між темрявою і світлом. І дуже часто полем цієї боротьби є людська душа. В ній сперечаються добро і зло, спокуса і праведність, любов і ненависть. А ті сили, які пов'язані з темрявою і ненавистю, злом і брудом, вони повстали свого часу проти Бога. І їхня боротьба з добром і світлом, і правдою, і любов'ю триває дотепер. І вони спокушають гнати тих, хто несе правду і світло, любов і добро, переслідувати. Христос сьогодні нам каже, Він учням своїм каже, апостолам, виженуть вас із синагог, і настане час, коли той, хто буде вбивати вас, буде вважати, що він добру справу робить. Бо ту неподвійну природу добра, світла, правди і любові сатанинська сила ненавидить найбільше. І тому не дивно, що вона діяла, діє, продовжує діяти в історії на наших очах. Ми все бачимо. Подібне тому, що було і 2, і 3, і 5 тисяч років тому. Добро безборонне і світло беззахисне.
Зло озброєне і палає ненавистю і бажанням знищити все. Так влаштована наша історія. Вона пов'язана з тим, що люди обирають. Вони можуть обирати, і хтось обирає ненависть, і розпалення, і лють, і зло, і неправду. І обираючи, підміняє. І на неправду каже, що це правда, і на темряву каже, що це світло. І тощо, і тощо. Не дивно, що тим, хто обирає Бога, який є любов, виявляється, потрібна не лише лагідність і тихість, не лише покора, потрібна мужність, потрібна воля, потрібна дуже велика духовна сила. І нам на шляхах життєвих треба пам'ятати, що поки людина живе, вона може грішити. І коли ми хрестимо, ми читаємо послання апостола Павла, де говориться про те, що ми хрестимо в смерть, тому що хто вмер, той звільнився від гріха, а потім воскресіння. Але це вже другий крок. В звільнення від гріха ми хрестимо. Тобто тоді вже вибору не буде. Всі свої вибори ти зробив, поки живим був. А далі вже наслідки. Коли ми хрестимо, є така молитва, яку читає таємно про себе і для себе священник. І він там каже, щоб я, який прийшов звістити людям свободу, Сам не був рабом гріха. Так от, християнство звіщає свободу. І оскільки ти в свободі своїй абсолютно нічим не обмежений і можеш обрати або Бога, або щось протилежне, свобода стоїть на першому місці. Ти вільний, але яка трагічна ця свобода, бо від твого вибору залежить доля і твоя, і людей, і народів, і людства. І схибив ти в своєму виборі, і загибель приходить. І тому, коли ми визначаємо, що це таке свобода, ми з перших означень, в чому вона полягає, беремо це відповідальність. Бути вільним – це взяти на себе відповідальність за себе, за свою долю, за свою душу вічну, за ближніх, за світ, за те, чи буде панувати в ньому правда чи лжа. Це страшний вибір. Це гіркий вибір. Обираючи вільно, як вільна людина, маючи оцей вільний вибір, обираючи Бога, світло, правду, любов, свободу, ти віддаєш себе під удари всіх темних, злих і нечистих сил. Скільки ж нам потрібно сил, щоб протистояти? Ось чому, завершуючи розмову про Іоанна Хрестителя, Господь наш каже: Царство Боже силою береться.